У нас сьогодні дуже жарко. У нас сьогодні тридцять градусів у хо- у холоді. Ось так. Рівно тридцять. І ми будемо зараз йому, нашому інжиру, робити душ. Купання інжира, щоб краще достигав. Щоб краще достигав інжир, ми кожного року, але можна з шланга холодною водою поливаємо самі плоди. І тоді робимо купання для нього. Ось так. Легше показати на великому, маленькому інжиру, ніж на великому. Але треба з висоти. І ось таким методом з самої криші ми поливаємо інжир.